Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як створюються мультипрофільні групи на базі вже створених раніше існуючих навчальних груп. Таке створення є додатковою опцією в роботі, і ми його використовувати не радимо, бо воно більш складне в роботі і більше потребує зусиль як в роботі з розкладом, так і в цілому. І краще при роботі з мультипрофільним навчанням все ж таки використовувати і створювати мультипрофільні групи з нуля. Але система такий варіант роботи об'єднання дозволяє, і тому ми його теж розберемо. Отже, яким саме чином це можна робити? Я натискаю поле входу, авторизуюсь в системі, переходжу до кореневої сторінки модуля адміністрування. І ось, наприклад, я хочу працювати з паралеллю шостих класів і хочу зробити мультипрофільну групу з 6 А і з 6 Г класу. І ось в 6 А класі я заходжу до навчальних груп і бачу, що тут вже всі групи створені, да, тут, можливо, вже і розклад сформований, процес іде. І бачу, наприклад, ось у мене є англійська мова, група 1 і група 2, відповідно. І, наприклад, хочу об'єднати групу 1 з 6 А класу і так само 6 Г класу, навчальні групи, теж існуюча група, наприклад, група 2. Отже, для того, щоб цей процес реалізувати, я побачив, що у мене вже створені групи, процес іде і в 6 А, і в 6 Б класі попередньо, та? Але створення мультипрофільної групи все одно починається з розділу «Робота з класами», розділу «Мультипрофільне навчання». І я натискаю справа «Додати мультипрофільну групу». І система каже: оберіть предмет, назву групи введіть, паралель класів, класи, і в журналі якого класу будуть відображатися оцінки, ну і вчителя. Я обираю предмет, у мене це буде англійська мова, що це переглянули. Назва групи в моєму випадку буде стандарт. Паралель класів буде шоста. Класи. І ось три всього класи в цій паралелі у мене є: 6 А, 6 Г і 6 Б. Я оберу 6 А і 6 Г, наприклад. І ось після обрання класів система мені вже підказує, що у цих класах вже існують навчальні групи з цього предмету, і для їх поєднання оберіть необхідні групи зі списку. І я, наприклад, хочу в 6 А, щоб група 1 об'єдналась, а в 6 Г група 2, наприклад. Є відображати оцінки в журналі якого класу. Оцим відображенням я зроблю основну групу, да, і при роботі з розкладом особливо це буде дуже важливо, яка група буде основною. І ось, наприклад, хай буде в 6 А класі вчитель, наприклад, Наумов Сергій Дмитрович мій. А я обираю Наумова. Є, тобто основні поля заповнив, натискаю поле «Надіслати». Ось, створилась мультипрофільна група, але дуже важливо, щоб ви розуміли, що цей статус сформовано зараз не є активним.
При створенні мультипрофільної групи з нуля цей статус одразу стає активним і з ним одразу можна працювати. В нашому випадку при об'єднанні вже існуючих груп такого статусу немає, тому, відповідно, треба зробити ще перелік дій певних. І після такого об'єднання треба повидаляти в постійному розкладі в першу чергу всі ті навчальні групи, які раніше не були мультипрофільними, да, всі ті уроки, які могли вже бути. Потім правильно налаштувати постійний розклад, додаючи туди уроки мультипрофілю тепер в основному класі саме, да, у мене основний клас 6А. Ось можна побачити, він кольором виділяється. Ось, і бо це саме той клас, в журналі якого будуть відображатися оцінки мультипрофільної групи. І потім вже треба об'єднати навчальні групи в електронному журналі при вході в електронний журнал. Ми, звичайно, з вами по всім відео це детально розберемо, але щоб ви розуміли, що якщо є змога створити мультипрофільну групу з нуля, то краще робити саме так. Варіант об'єднання більш складний. І ось, по суті, тут ми створили цю мультипрофільну групу, і вже наступні дії будемо розглядати в окремих відео. Дякую за увагу. До побачення!